Зробила сьогодні сніданок. У нас сьогодні сирники, як я і казала. Вчора купила творог, сьогодні зробила сирники. п'ятсот грам, п'ятнадцять сирничків. Ось таких смачних і рум'яних. Будемо снідати зі сметанкою, як зазвичай. Вітаю вас на своєму каналі Юлія Garden Life. Сьогодні буду квасити капусту. Купила в Варусі капусту три кілограма і я нашинкувала в, в кастрюлю. Шинкувала отакою от теркою. Купила спеціально для цих цілей. Тут, ну, приблизно мінус відходи два вісімсот кілограмчика. Так нашинкувала всю капусточку, почистила моркву, натерла моркву сюди. Ось така вона у мене зараз. А тепер потрібно посолити її на один кілограм одна столова ложка солі приблизно. Але пробуйте по смаку, посолимо, перемішаємо. Добавила чорний перець горошком і лавровий листик. І все. А тепер потрібно утрамбувати її трошки, щоб вона така була. Я беру отак от, у мене є тут скалка, вона під, підійде. І отак от плотно її так придавлюю к дну кастрюлі. Поки не буде вже такою плоскою вона вся. Ще дуже важливо, яка буде капуста. От одного разу у мене не вийшло, тому що вона була така суха і жорстка. Сам сорт такий був. Потрібно, щоб капуста гарно пускала сік. Так, а тепер я накриваю тарілочкою. Отак, плотненько. І ставлю щось сюди важке. Поставила такі <laughs> двохлітрові бутилочки сюди, таку важкість додала. І пусть стоїть, і пусть настаивается капуста троє суток при кімнатній температурі. Періодично можна підходити і вижимати паличкою якоюсь воздух, протикати і закривати знову. Потім покажу, що у мене вийшло. І зараз я зроблю вінігрет знову. Швидко зварили овочі. Капуста квашена у нас є, вже готова, і можна зробити. На обід буде. Зробила вінігрет. Такий гарний. Добавила квашену капусту, горошок консервований, свікла, морква, картопля і огірок солений, який консервували. От тільки баночку відкрили, а вже один огірок залишився. Заправлю пахучою смачною олією і к столу. Такий осінній салатик дуже смачний. Так, до речі, я тут вже побачила, що у мене орхідеї почали випускати стрілочки, щоб квітувати вже. Вже готується. От бачите, от така от. Оцю потрібно буде пересадити. Вона у мене так випала аж.
Корінці деякі поубирати і глубже її посадити в горшик. От я не знаю, вона випустила. А, вон, да, є, лізе вон, клас. Вони всі у мене, у мене одночасно. Вот теж вже полізла. Так, на цій. І тоді вони і квітують всі одночасно. В один час. От на цей не бачу поки що. Так, а ну давай. Починай вже квітувати. Вот є. Вот, бачите, буде. Ура! Ну так, звичайно, вони квітують у мене десь приблизно в січні, да, тому вже пора. Оцей, оця квітка гарно квітує, росте дуже гарно, так розрослась, але я чекаю, тут біл, білі будуть квіточки. А от троянда, я радію, коли от у мене листя нові з'являються, а потім вони все рівно отак сохнуть і відпадають. При тому, що я поливаю, слідкую за цим завжди, збризгіваю, але вони все рівно отак от засихають. Я не знаю, з чим це пов'язано. Мені ця троянда вже, я так розумію, потрібно її висадити на вулицю і пусть там росте. Я так розумію, це буде найкращий вихід для неї. Тому що, ну, щось вона у мене у кімнаті не хоче рости. Ніяк. Жіноче щастя почало гарно розростатися, все добре стало. А то ж ужас був. Листя сохли, отак от наполовину чорні, я постійно обрізала їх. А зараз всі листя гарні, я поливаю в поддон десь раз на тиждень, іноді більше, коли було тепло. А зараз уже раз на тиждень буде гарно. І от нові листочки, всі гарні. Ще не квітувала. Думаю, все попереду буде. Головне, що відновилося і красиво. Листя поменші, ніж були раніше, але вони всі живі. Так, і заміокулькас я поставила на цю сторону, де більше світла. Я читала, що йому потрібно більше світла. І от сюди все поставила. Отак от. Тут у мене три рослини в горшиках. І трошки оце я вверх підняла, щоб клубні були вище. Вони були у мене занурені, а зараз повище поставила. Тому що зовсім не пускають нових пагонів. От дивлюсь, от немає. Сподіваюсь, буде краще. Не знаю, що не так з цими рослинками. І вони на місці стоять і не розвиваються.
Я, наконец, в самолете. И не говори. Сначала потеряли. Вам, наверное, нужен был отдых.
Сьогодні почала дивитися новий серіал «Маніфест». Це серіал дві тисячі вісімнадцятого року. Чотири сезони, вроді як там. Перша серія дуже зацікавила, такий нестандартний. Летіли люди на літаку і попали в турбулентність. І після цього произошли з ними зміни. Коли вони повернулися назад, пройшло п'ять років, і всі їх близькі люди, знайомі, вже постарішали на п'ять років, а вони, які були, такі і залишились. То нічого не вплинуло. І от ця дівчина, це головна героїня, у неї почали розвиватися такі здібності, що вона чула голос свіже, і він їй щось підказував. І потім це допомагало іншим людям. Це тільки перша серія, а вже така цікава дуже. І хочеться вже далі дивитися. Це такий серіал новий для мене, і про нього не, не чула нічого. А то я останні, в останній час дивилася більш історичні серіали, фільми, а це такий сучасний фільм і серіал, і тому мені цікаво буде подивитися. Люблю, коли є фантастика, щось таке неординарне і не збите по сценарію. Подивимося, що буде далі. Напишіть в коментарях, дивились ли ви ці, цей серіал, як вам враження. А якщо не дивились, то приєднуйтесь до мене і теж дивитесь зі мною. Будемо потім писати, як вам. Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя. Я вирішила сьогодні зробити пельмені. Курячий фарш ще залишиться, я так розумію, на котлету піде. Тут у мене сімдесят сім пельменей. Поставила кастрюльку і буду варити їх на обід. Тут у мене ще ліпиться, останні залишились. І от сюди. Десь приблизно сто п'ятдесят штук буде пельмені. Вчора мені дуже погано було, у мене шия боліла, зовсім не могла я нічого робити. Лежала з холодним полотенцем, як завжди, мучилась і дивилась серіал «Маніфест». Зараз доліплю, поставлю варити, буду варити сімдесят п'ять штук, по двадцять п'ять кожному. Ну, вони маленькі у мене такі всі красиві пельмешечки. <laughs> Вот такі гарні. Сметанка є. Все. І так цікаво, знаєте, вчора цілий день у кроваті пролежала. Пила сироп нурофен, щоб голова пройшла, але вона трошки пройшла, потім знову почала. А сьогодні мені зранку покращило, і я поприбирала у всьому домі, пилососила, і поли помила, і пиль повитирала, ванну помила гарно, от, все там почистила. І вирішила зробити пельмені. І от тільки зараз мені знову болить шия. Випила знову сироп, зараз поїм і буду <laughs> лягати знову в ліжко і буду дивитися свій серіал. Сьогодні неділя, тому можна. Я ще так багато всього зробила, ще і хлібчик спекла. В общем, хазяюшка. <laughs> Все зробила. А потім буде у мене така нагорода, нагорода, буду дивитися серіальчик свій класний. Я на другому сезоні вже. Вот. Так все. Краса. Пельмешки створені своїми руками, самі смачні. Ну і курячий фарш. Робимо з нього. Перемалую фарш я сама завжди. Пельмешки готові. У нас на вулиці гарний дощ такий пішов. Все зараз як польє класно. А у нас на вулиці, дивіться, як все красиво. Таке а, от берізка вже жовтіє. І там барбарис вже такий яскравий становиться. Все ж таки йому потрібен був час, а то він такий був бордовий. Ой, скільки грязі на вулиці. І отакий от у нас туман і сильний дощ. Класно. Все польє. Так гарно. Коли ти вдома гарно. <laughs> А коли ти десь в цей час, то не гарно. Таку погодку чудово пити чай і дивитися якийсь класний фільм або серіал. А сьогодні у нас така погодка для рослин буде дуже гарна. Сьогодні на вечерю зробила цей салат, який я вам казала, що хочу зробити. Запечена тиква, листя салату, помідори, фета, сир дуже смачний, я вже спробувала, запечений гарбуз і насіння гарбуза у кінці. Так, все це трошки підсолила і рослинну олію збризнула трошки. От такий яскравий салат вийшов, такий осінній якраз, тиква така трошки солоненька, я цукор не додавала, тільки трошки сіль і все.
І так виложила на тарілочки, будемо куштувати. А ще я запекла ж свеклу, і також можна кубиками нарізати і додати сюди. Або іншого разу. Можна асорті зробити, або зробити зі свеклою замість тикви. Такий нарядний салатик у мене вийшов. Корисний. А, ще можна кунжутом посипати. Зараз посиплю точно. Все, тепер він закінчений. З кунжутом корисний теж буде. Правда, красиво? Нам так він сподобався, що ми його робимо ще вже не перший раз. До речі, ще в Варусі замовила в цього разу, раніше не бачила, листя салата. От такі упаковочки. Тут от з корінцями. От. От така упаковка сто грам коштує двадцять п'ять гривень. От, я взяла, я взяла одну зелену і дві темні, такі бордові, росса, вроді називаються. Але <laughs> чомусь мені приїхали тільки зелені. Напевно, там не було тих, ну, нічого страшного, ціна у них однакова. От, сто грам двадцять п'ять гривень. От, оце все на сімдесят п'ять гривень. І тут триста грам. Тому буду додавати з радістю в салати. Тому що асорті коштує от в тих пакетах більше. сто тридцять - сто п'ятдесят грам коштує шістдесят п'ять - сімдесят гривень. А тут вигідна ціна така. Такі пакетики. От, свіжий салат. Дивіться, який зелененький, красивенький. Так, і все, капуста готова. Буду зараз її витаскувати і от цей контейнер відправляти. Стояло троє суток і все. Так, от така капусточка, хрустяща, смачна. Два контейнера у мене вийшло. Зараз поставлю в холодильник і буде охолоджуватися. А ввечері вже будемо куштувати. Дивіться, яку я смакоту зробила на вечерю. Сьогодні у нас було замовлення в Варус, і я замовила дві курки. Філе я зробила шматочками, а оце у нас і окорочка від курки. І зробила картоплю і окорочка запеченими в духовці. І дуже буде смачно з чесночком. От. Син просив картоплю, я йому і зробила. Клас.